Поговоримо.
Друзі, шкіра – це дзеркало нашого здоров'я. І стрес, інтоксикація, нестача мікроелементів, вітамінів, різке навіть погіршення якості повітря і багато інших факторів – це все те, що відбувається на нашій зовнішності. І це те, що дуже чітко видно. Власне, сьогодні, як я вже вам анонсувала, будемо ми говорити про шкіру. І для цього ми запросили в нашу студію експертку, косметологиню Божену П'ясецьку. Пані Божено, вітаємо вас!
Всіх рада теж вітати, дякую.
Дуже раді, що ви до нас завітали, пані Божено. Як я вже казала, сьогодні будемо спілкуватися, власне, про стан шкіри кожної людини. Думаю, це буде важливо не тільки для жінок, а й для чоловіків.
Для всіх, так, однозначно.
Так, і хочеться от у вас в першу чергу запитати, як впливає стан здоров'я на стан шкіри організму?
Насправді має дуже прямий вплив, тому що шкіра – це є вже наслідок відображення того, як ми ведемо свій спосіб життя, чи правильно ми її харчуємося, чи є в нас погані звички. Але інколи так буває, що насправді шкіра може і не показати, тому я за такий чек-ап, який ми проводимо кожного року. Ну, якщо забуваємо, тоді вже, якщо в нас з'явилися висипання, а в мене часто так буває на консультаціях, що людина прийшла, бо її турбують висипання, а внаслідок ми з'ясовуємо якісь гормональні порушення, тому що я працюю суміжно з іншими спеціалістами, і, відповідно, ми йдемо до ендокринолога, а там наша щитовидка, скажімо так, не зовсім в нормі. Е, дуже часто є картинки, можливо, ви теж бачили, на яких зображено там носик, чоло, бороду, що, можливо, воно відповідає за органи. Так, певний збіг є, можна так вважати, але не стовідсотково. Тому, наприклад, якраз є такі най-, найбільш, які нам попадаються, якщо на носі в нас є прищики, варто звернути увагу на артеріальний тиск, чи у вас все в нормі. Якщо на брівках печінка, якщо вуха нирки, права щока треба кинути палити та нервувати, ліва щока печінка, менше їсти перед сном. Ну, тобто, та, це такий вже взагалі косметологи зібрали, що можна собі побачити якийсь прищик і навести лад в організмі. Рот, борода, центр борідки, це може бути шлунок, тонкий кишківник, а також гінекологія, якщо це у жінок. Взагалі, в грі, ми, якщо ми розглядаємо підлітковий вік, ми будемо про це говорити, це одне. Якщо все ж таки це є вже не підлітковий вік, варто взяти, звернутися до дерматолога та здати аналізи, а не лише зовні припікати, як ми любимо, чи замальовувати. Тому...
О, так. А якщо ми говоримо про стреси, от ви зараз сказали про якісь е, внутрішні фактори, тобто якісь проблеми з внутрішніми органами у людини.
Угу. Так.
Зараз розуміємо, що ми живемо в такий час, починаючи від повномасштабного вторгнення і закінчуючи особистими якимись проблемами в кожної людини. Як ви вважаєте, чи якось впливає стрес на шкіру? Якщо так, то яким чином і чи ми можемо якось хоч трошки зменшити ті наслідки?
Звісно, що можемо, стрес впливає абсолютно прямим чином. І я дуже люблю додавати в свої консультації медитації, люблю змінювати спосіб життя клієнтів, хоча ніби ми звернулися до косметолога.
Але я також вивчаю психосоматику, це прямий зв'язок тіла та як е, наш стрес може впливати на це. До прикладу, е, якщо людина багато нервувала і в неї до того не було проблем зі шкірою, а тут в неї прям є і гіперпігментація, і є висипання, і ми починаємо змінювати рутину, починаємо виділяти собі прям години відпочинку. Якщо це сфера ай ті, це в більшості моя цільова аудиторія, як жінки, так і чоловіки.
Угу.
Вони можуть працювати день і ніч, вони взагалі забувають за плинність часу. І тоді ми розписуємо, що в нас між там колами йде п'ятнадцять хвилин перерви. Ті п'ятнадцять хвилин я не сижу в стрічці, не гортаю Інстаграм, а я йду, п'ю воду, яка в мене стоїть ідеально на столі. Багато хто не любить пити воду, тоді я собі туди кидаю якийсь лимон, якусь м'яту, тобто робимо так, щоб нам було приємно. І також у нас обов'язково з'являється обідня перерва, що дуже часто її, виявляється, немає в людей, які працюють на дому. Тут я забув, а ще трішки попрацюю, в мене є час і вночі попрацюю. І ось коли ми врегульовуємо взагалі сон, додаємо денний сон, це просто ідеально, коли в людей з'являється обідній сон, навіть без препаратів, це, що ви запитали, висипання зникають. Тобто стрес має напряму властивість на нашу шкіру. Шкіра дуже часто виглядає тьмяна, і коли я кажу, подивіться, будь ласка, яке сонечко, йдіть погуляйте, та нема коли, то ми знову ж таки, не кажу, як лікар приписав, то я виписую прогулянки, ми ставимо таймінг, якщо ми не вміємо самостійно, то ми це перше робимо, як правило, в своєму житті, і тоді взагалі змінюється не тільки шкіра, а загальне життя, якісь появляються значно приємніші моменти в тому житті. Є такий момент, як еустрес, він тренує наш організм, це збереження життя, це короткотривалий стрес, який нас загартовує, і ми знову повертаємося в буденність.
Угу.
Але є зовсім інший стрес, дистрес, який дуже часто переростає в депресію, який дуже часто переростає в негативне таке виснаження організму. Тому тут потрібно за собою подивитись, якщо ви довго знаходитесь в якомусь такому стані, ніщо вас не тішить, робота – це рутина, для чого я заробляю, не знаю, бо треба, то варто все-таки звернутися до психолога. Я прихильник психологів, звісно, їх є багато, потрібно вибирати. У мене є певна база спеціалістів різного гатунку, як лікарів, так і інших. Дехто з дівчат хоче займатися спортом, ніяк не може почати, я теж даю спеціалістів. І от коли вчасно звернутися, тоді можна гарно попрацювати, тому що, на жаль, в моїй практиці було багато звернень дівчат з суїцидальними напрямками, коли я собі не подобаюсь, в мене прищі, вони їх роздирають. Це тут без психологічного втручання, на жаль, ніяк, тому я приєднюю терапевтів, інколи і психіатрів.
Тобто дуже часто саме висипання на шкірі пов'язані саме з якимись психосоматичними речами?
В даний час це прям не то, що дуже часто, кожного дня в мене два-три клієнта з десяти.
Це наслідок стресу. Вони думають, що їм потрібні ретиноїди. Ми здаємо аналізи, підключаємо дерматолога. Я починаю там нащупувати настрій клієнта, його ритуали, його графік дня. І за тиждень мій клієнт каже, що в нього менше висипань, причому ми там змінили вмивання, ну і змінили графік. І я розумію, що це прямий зв'язок. Звісно, бувають гормональні, звісно, бувають підлітковий вік, коли наші гормони працюють і надвиробляють забагато себуму жирного блиску. Тоді так. Але в даний період е, саме багато я зустрічаю стресово, що люди або працюють понаднормово від стресу, або забагато працюють, донатять і волонтерять. Це було в моєму випадку, я теж була вигоріла, або потім взагалі не працюють і не волонтерять. Тому той баланс важливо зберігати.
Пані Божено, от ви щойно зачепили момент з підлітками, і от цікаво у вас тоді запитати сьогодні як у експерта, чи змінюється якось догляд за шкірою саме в підлітковому віці, і що може вказувати на стан здоров'я у підлітка, і що можна їм порадити, власне, в догляді за шкірою?
Угу. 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 Дивіться, я завжди, якщо приходить до мене підліток, я за, щоб це з ним були батьки. Щоб мама чи тато був в курсі, що ж та дитина робить, тому що інколи мені частіше дівчата пишуть в інстаграмі: «Божена, чи можете мені допомогти? Моя мама вважає, що в мене просто прищі і не вважає мене вести до косметолога, хоча батьки спроможні це зробити». Тому я тоді, якщо вже така ситуація, кажу, ну прийдіть разом з мамою, і тоді я веду в першу чергу бесіду з мамою, а потім вже залишаюсь з підлітком. Що найважливіше, якщо ви не маєте справді можливості піти до косметолога, це є вмивання. Правильне вмивання, очищення – це є база здорової шкіри. Що відбувається в підлітковому віці? Бушують реально гормони, наше тіло змінюється. Відповідно, виробляється настільки багато жиру, закупорюються оті всі пори, що їх потрібно насправді вимивати. Я знаю, що багато підлітків, і я колись така була, вранці не вмиваються гелем, бо навіщо я ж спав. Так от, коли ми спимо, дуже багато поту і бруду, його потрібно вимивати. Тому навіть з аптечними засобами і з бюджетних я підбираю, можна підібрати хороше вмивання, але тут є нюанс. Багато беруть для жирної шкіри. Не можна брати засоби всі і вимивати спиртові цей жир, тому що тоді буде навпаки реакція, шкіра буде дуже втомлена і внаслідок цього буде виробляти ще більше себуму. Ми будемо мати таке коло, як той хомячок, який бігає по тому колу, так ми будемо бігати. Як це виглядає в мене на консультації? Людина приходить, я думаю, кожен підліток себе впізнає, почались висипання, почав агресивно змивати там скрабами, не дай Боже, це скрабувати, щоб це все не пороздирати. Не можна подразнювати, не можна агресивно розносити ту інфекцію, а всі хочуть це вимити, тоді роздирають, тоді йде якась апатія, плачуть, не хочуть жити і пішло-поїхало. Тому я кажу, вперше зробіть гігієну. Це одноразові рушники з серветки, це вчасна зміна наволочки, це не синтетичний одяг, тому що воно все має значення. І так, з бюджетом чотириста гривень, недавно я мала хлопчика, який попросив мене теж, от в Тіктоці був, написав. Ну, зараз мережі, та, і ми можемо до будь-кого написати, отримати або не отримати допомогу.
Угу.
Я в цьому плані відкрита. Я допомагаю діткам з малозабезпечених сімей, яким не знаходять в Інстаграмі, не мають можливості. Ми з командою також їм купуємо догляду, тобто можете писати, не боятися, якщо вам насправді немає кому допомогти. Я сама підліток з проблемною шкірою, я розумію, як це, тому я допомагаю, особливо дівчатам, яких самооцінка ну, просто дуже низько падає, і я дуже часто потім бачу жінок, які приходять до мене в тридцять п'ять років сутулі, опущена така голова, в них самооцінкою біда, з чоловіками в них біда. І тоді тридцять п'ять років мені значно важче з неї витягнути ту любов до себе та догляд, ніж коли до мене звертається дівчинка дванадцять-тринадцять років, я їй можу показати, що життя не таке погане. <laughs> Насправді можна отримати підтримку і можна мати один гель, один крем і мати чисту шкіру. І, в принципі, таких, як вона, багато, бо я їх звожу, тому що відбувається булінг в школі дуже часто, ти прищата, ти страшна.
Угу.
І я так роблю такі чати в Телеграмі, щоб вони між собою знайомились. В тої прищі, в того прищі, якось ми їх лікуємо, і вони собі там тусять. Так само дуже класно, що я завжди кажу дівчатам, знаєте, навіщо прищі вам? Вони такі, навіщо? Кажу, я ще не бачила негарних дівчат з прищами. Кажу, ви настільки природою обдаровані красою, щоб трошки збалансувати той <laughs> всесвіт, вам далися прищі. Ну, та хай будуть прищі, прищі пройдуть, а врода залишиться. І от ми так хі-хі-ха-ха. І от я ще свій приклад навожу. Кажу, я свого чоловіка, ми з ним дванадцять років, зустріла прищата, закомплексована. І він казав, що я мега красуня. Я кажу, як? Я в це не вірила. Насправді ми деколи це все усугубляємо і бачимо в зеркалі не те, що бачать оточуючі. Тому потрібно слухати і шукати підтримку, просити підтримки. Бо, знаєте, інколи відкриваються повідомлення, прохання. Божена, добрий день. Три крапки. Я така, добрий. Через годину. А я хочу вилікувати прищі. І знову, ну, тобто, в мене багато повідомлень. Я не то, що там, я вам можу просто загубити, а я вам справді можу допомогти. Чи я навчаю косметологів, і можуть бути дівчата, наприклад, які тільки почали навчатись, вони з задоволенням вам безкоштовно зроблять гігієну там безкоштовно, і для них це буде практика. Насправді, варіантів безліч. Коли я кажу, вам потрібен психолог, мені знову кажуть, мама не дасть на психолога. Ну, якщо це там така сім'я, ну, в них не щось не пішов конект, навіщо це дитині.
Угу.
То знову ж таки є студенти-психологи, які практикуються, яким теж потрібна практика, які можуть вже принаймні хоч трішки цю дитину навести на путь істини і на краще, а щоб в неї не пішло життя не, не тим боком.
Якусь базу дати, правильно?
Там, та, без, без проблем. Тобто.
Тобто це і хлопці, і дівчата, В підлітковому віці повинні так само продовжувати доглядати за шкірою. І це...
Обов'язково база – це гігієна, правильне вмивання і правильно, тобто не брудний рушник, не рушник землі, не рушник для тіла, обличчя. Якщо у вас буде просто вмивання, наведу приклад аптечний, йдете просто там базово, не буду називати фірми, вмивання для комбінованої шкіри. Берете гель і вмиваєтесь не для жирної, краще навіть для нормальної, щоб ви не пересушили. А вже якщо вам спеціаліст допоможе, назначить, тоді можна комбінувати.
А якщо ми говоримо про різні пори року, вже не про підлітків, а просто вже дорослих сформованих людей, чи змінюється якось догляд за шкірою там влітку, взимку, говоримо про такі сезони, як осінь, весна, е, та, і весна, власне, розуміємо, що впливає погода та навіть стан загальний <laughs> організму, які, можливо, є особливості в цьому?
Угу. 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 Давайте так, зима в нас підходить до завершення, якраз ми з неї почнемо. Взимку я дуже люблю колд-креми. Що це таке? Це захист від вітру, холоду. Особливо рекомендую їх, це засоби на день, в кого чутлива шкіра, в кого е, шкіра така куперозна, ну хто не знає, куперозна, схильна до почервонінь. Грубо кажучи, ви зайшли там з холоду в приміщення, ви червоні, значить вам потрібен колд-крем. Це є захист. Потрібно зволоження більше, потрібно живлення в домашніх умовах. Тут, е, <laughs> що в мене було в практиці, якраз, що я думала, не є важливим і всім зрозуміло, те, що на зимку варто брати більш такі важкі текстури, а саме жири, не зволожуючі. У мене дівчинка була, взяла зволожуючий гель для обличчя легенький, вийшла на холод, це був мороз, і вона обморозила собі шкіру. І така, чому я ж нанесла крем? Я завжди кажу, мислимо логічно, водичка що робить на морозі, замерзає. Тому всі легкі текстури в нас буде влітку, а всі важкі текстури – це буде зима. Аналогічно включається утеплення, сухо в повітрі, тому якщо є можливість збільшити свій водний баланс, це вітається. Якщо йдемо весна, то сонце більш активне. Якщо зимою ви десь забували сонцезахисний крем, то я прям дуже рекомендую не забувати це весною, тому що потім пігментація дасть про себе знати. Нерівний колір обличчя і фотостаріння, в принципі, це є одне з таких, скажімо так, не дуже чемних видів старіння, з яким справді важко боротись. Тому ес пе еф у вас має бути, незалежно, чи ви там, я вдома працюю біля вікна. Ну, та працюєш, але все рівно це сонце є. А ввечері, що важливо, це ес пе еф змивати, тому що він дуже забиває пори. Якщо його не змити, ввечері шкіра мають бути інші засоби. Якщо це ще зима, наприклад, то можна застосовувати активні речовини. Це що, коли немає сонечка, ретинол, різні кислоти для того, що, наприклад, я люблю ретинол, для того, щоб звузити пори, давати домашній догляд. Весною ми вже помаленько відходимо, ми завершуємо свої різні курси ретинолом. Влітку ми ж його взагалі забираємо. У нас іде все більше на зволоження, вітамін С вітається, щоб у нас гарний був колір шкіри, і ес пе еф, маски.
Літом більше виробляється себуму, жиру, тому ми з собою носимо, в кого жирна шкіра, не пудру, якою ми кожні п'ять хвилин припудрюємо, а ідеальним буде матові серветки або просто серветка, просто щоб забирати жирний блиск. Якщо вам не підходять, я знаю, багато проблемників не люблять ес пе еф, окей, є ес пе еф досить легкі текстури, є ес пе еф з тонуючим, якщо ви не можете вийти без тона, не проблема, але хай це буде не тональний, хай це буде ес пе еф з тоном. І що в нас лишилося осінь? Осінь я обожнюю для професійних різних процедур. Пілінги, біоревіталізація. Осінь – це прямо от моє, я сама записую те, що роблю своїх косметологів в клініці процедури, тому що це такий момент, коли можна скинути все зайве зі шкіри, коли можна агресивно попрацювати, щоб потім гарно її літом та весною просто наживлювати. І тоді вам не потрібно часто ходити до косметолога, а просто, знаєте, пішли, зробили курс процедур, забули і вдома чимось вмиваємося і наносимо крем.
Угу.
Насправді все легко, коли розумієте, що ти робиш.
Ну, якщо розібратися, а тоді такий нюанс, розуміємо, що... Е, Хоча хочу знову таки запитати у вас, е, у чоловіків і у жінок шкіра різниця?
Угу.
Якщо так, то тоді як доглядати чоловікам і як жінкам? Тому що ми зараз більше про жінок, я так розумію, говорили.
Угу. То всім однаково.
Е, всім.
Я вам скажу, ну, я в косметології дванадцять років, і мене одні фірми люблять, інші не люблять, особливо хто хоче, щоб я їх рекламувала, тому що я не дивлюсь на баночку, що там пише, на бренд.
Угу.
Я дивлюсь, що ззаді пише. Я за освітою провізор. Хто не знає, це фармацевт з вищою освітою, я працювала в аптеці, в мене батьки теж провізори, тобто я люблю склад.
Угу, угу.
Просто, що мені там написати класний крем з алоє за п'ять тисяч гривень, ну, типу, мені буде все одно. І тому більшість кремів для чоловічої і жіночої шкіри, вони є однакові. Це просто маркетинг-хід більшості брендів. Ну, ясно, що, наприклад, на подарунок мені теж не хочеться чоловікові дарувати в рожевій баночці. Тому дуже багато фірм роблять, але професійні фірми, що мені подобається, вони про це відкрито пишуть, що склад у нас, що жіноча, що чоловіча лінія однаковий.
Угу.
Вони просто роблять опакування інше, це і чоловіча лінія тої самої, наприклад, для комбінованої, жирної чи так далі. Єдине, чим ми різнимося, це є гормоном і це є видом старіння. Тим, що чоловіків зазвичай пружна шкіра, і вони, <clears throat> назва, не будемо їх добре ніяк називати, але просто дівчата кажуть, чому так несправедливо. Завжди в чоловіків пружна шкіра, гарні вії, <laughs> густе волосся. Але чоловіки, ну, не, ну, не так швидко старіють. В них Та, в них пружна шкіра.
Ну, вмився і вже красивий, та.
А в жінок все-таки з віком, нас, особливо коли з настанням менопаузи, ми все-таки гормонозалежні.
І в нас потім ідуть оці всі обвисання, стоншення шкіри. Тому давайте так, щоб ви запам'ятали, щоб вас ніякими термінами не плутати, є база догляду. Вранці вітамін С, ес пе еф, ввечері ретинол і доглядовий крем. Для чого? Нам ретинол для звуження пор, від висипань, для омолодження, що чоловіча, що жіноча шкіра. Звісно, будуть різні бренди вам писати красиво, що оце буде от більше підтягувати. Буде. Ну, але ви теж маєте бути розумними, в інтернеті є класно доступ, на які компоненти звертати, що краще, як не хочете в тому розбиратись, а я, в принципі, прихильник, щоб кожна людина розбиралась і вчилась у своїй професії, звертатись до спеціалістів, тому що я обожнюю косметологію, я в ній реально кохаюся, і я можу про неї читати і <laughs> вночі, і дивитися про неї. І коли до мене приходять клієнти, кажуть, ну чому я цього не знаю? Кажу, ну тому що ти там крутий ріелтор. А я не, не буду шукати там квартиру, краще зароблю, заплачу тобі за твої послуги. А я класний косметолог, який тобі за п'ять хвилин підбирає і полегшить твоє життя. Тому не заплутуйте себе тими статтями і так далі.
Тоді виникає питання. Ви казали, що дуже важливо дивитися от ззаду баночки, не на назву марки чи фірми якоїсь, а саме на склад.
Так.
От, власне, можливо, ви можете обрати якісь маркери, певні, на що треба звертати увагу, саме компоненти, які в тих засобах, і чи завжди якість дорівнює висока ціна і так далі.
Угу.
От на що дивитися?
Давайте про якість і високу ціну. Не завжди це так. Я зараз даю шанс українським брендам, я якраз їх розбираю, по складниках підтримую. І я, напевно, перша клініка взагалі в Україні, яка почала працювати з професійними брендами українськими, тому що дуже часто від клієнтів, коли ти їм пропонуєш італійський, там, німецький крем, вони вау, український. А, а, а як воно?
Ну, таке, ага.
Я кажу, дивіться, реально перевірено і склад. І чим пишаюсь, що наші люди навіть в період війни, вони справді вкладають в бізнес. І вони роблять це якісно. Тому я це афішую, я це пропагую. Є хороші бюджетні засоби. Ви маєте розуміти, за що ви платите гроші. Я от недавно якраз вела ефір з українським брендом і кажу, знаєте, чому, наприклад, там бренд, окей, візьмемо поширений Dior, коштує там п'ять тисяч гривень, тому що його рекламувала Дженніфер Лопес, якій за п'ять хвилин її роботи заплатили три тисячі доларів. Куди маркетологи в місяці три тисячі доларів? На цю партію кремів. Тому це є бренд, який класно продається за рахунок там реклами celebrities. Наш український бренд, упакування зекономили, тому що щоб люди могли купляти.
Угу.
Рекламу теж зекономили, можливо, колись його і будуть рекламувати селебриті за кордону. І тому, відповідно, така ціна, хоча по складникам воно може зовсім не різнитися. Але я борюся з українськими брендами, я люблю красиві баночки. Реально, як і кожна дівчина, нам хочеться щось красиве взяти.
Тому я пропоную завжди брендам робити е, різний напрямок по ціновій категорії. Має бути людям, які можуть дозволити середній, які можуть вищий, і це бренд може пропонувати. Тоді проблем нема. Хочу, плачу в гарній баночці, розумію, що рекламують, даю за це гроші. Якщо хочу хороший крем, мені не важливе опакування, тоді беру цей крем мовчки і кайфую від нього. І я дуже часто, до речі, роблю порівняння у Тіктоці та Інстаграмі. Є така в мене рубрика «Хочу та можу», і це якраз там крем за чотириста гривень і крем за три тисячі гривень. Я їх порівнюю в складі і даю людині вибір.
Угу.
Ви можете собі вибрати по своїй можливості. З чого взагалі складається кожна крем? Кожен крем – це є база, це є основа, стабілізатори, консерванти та активні компоненти. Що вам потрібно знати з хімічної е, такої точки зору? Косметичний засіб – це суміш всіх косметичних речовин, що мають певну стійкість та фізико-хімічну форму. Тому ззаді на упакуванні є така баночка з відкритим ковпачком, на яку дуже багато людей не звертають уваги.
Угу.
Це те, скільки засіб може бути відкритий після відкриття.
Ага.
Тобто на ньому може писати дві тисячі двадцять сьомий рік, але коли її відкрила певна людина, вона має три місяці після відкриття. І коли людина користується протермінованим засобом, навіть дорогущим, дуже часто ми маємо, на жаль, загострення акне, подразнення, купероз і оце все. Тому передивіться свої баночки, як я роблю, я клею просто наліпки, коли я маю завершити цей засіб. І якщо це крем для очей, я його мажу просто на обличчя.
Угу.
Я бачу, що в мене ще лишилось три дні до закінчення, тоді ми його мажемо всюди наповну. <laughs> Ну, шкода викинути, насправді. Інгредієнти на етикетах косметики написано у фіксованому порядку. Наприклад, ті, хто на початку, вони найбільшій концентрації в косметиці.
Угу.
Ви можете тоді так розуміти, ті, що в кінці, вони в найменшій концентрації. Наприклад, навіть буває один відсоток речовини, тоді вона буде в самому-самому кінці. Які небезпечні, ну, небезпечні, напевно, я би так не говорила, які, ну, не варто брати, коли вони є в складі, це парафін та олії саме мінеральні. Вони забивають пори, особливо, якщо у вас проблемна шкіра. Інше все, дивіться, щоб там спирти були чим далі, якщо у вас там шкіра схильна до сухості, відповідно, навіть умивання там, чи лосьйон, якщо буде спирт, ви собі будете робити біду. Нехай він буде, але буде там чим подалі. Ось така логіка розбору. По інгредієнтам прямо не, не буду розповідати, бо заплутаю. Є активи, такі, як я сказала, наприклад, ретинол. Так, він є в різних засобах, в різній концентрації.
Угу.
Велике прохання його не призначати собі самим, тому що потім у вас будуть проблеми, і ви звернетеся все ж таки до того дерматолога, але вже з лікуванням після якоїсь негативної реакції. Тому або дозвертаємося, якщо самостійно, то беремо щось, то, що не активне. І все.
Угу. Та...
Мас, ну, мас-маркет або аптечний, йдемо до провізора, і він нам підбирає. В аптеці не буде якихось активів. Не беріть отих мазей, теж я бачу, що в Тіктоці можна купити, за, змішати дві мазі, і буде вам ретинол за дві тисячі. Можна.
Ну, не треба.
Не ризикувати своєю шкірою і здоров'ям. Пані Божено, вже добігає трошки до завершення наше інтерв'ю. Одне з останніх питань, яке хочу вам поставити. Як часто треба звертатись, власне, до косметологів і що треба робити, який чекап треба проходити?
Немає такого вчасно. Якщо ви це ніколи не робили, я рекомендую пройти декількох косметологів і знайти свого, і тоді пройти до нього на процедуру. Велике прохання, якщо вам людина не імпонує, ви маєте повне право зупинити процедуру і не проводити її. Ви маєте турбуватися про свою безпеку. Це є про те, якщо ви бачите, що трішки там косметолог, не знаю, з розпущеним волоссям, і це волосся вам по обличчі, з браслетами, годинниками, які теж. Ну, тобто все, що вам не подобається, ви клієнт, ви платите за це гроші, ви маєте сказати право стоп. І коли ви знайдете свою людину, тоді ви розбираєте домашній догляд, чемно дотримуєтесь і ходите на процедури. Я особисто, у нас є гігієна обличчя в Космеї, ми зробили це не чистка. Це такий ритуал, відразу, знаєте, щоб піти почистити обличчя і відпочити, полежати, отримати зразу масаж рук, трошки полінитися.
<laughs>
І це круто. Тому можна, нас кажуть люди, що вони не йдуть обов'язково, як на чекап, вони йдуть побалувати себе. Тому це балування може бути, якщо воно потрібно і ви чемні, і маєте можливість раз в півтори місяці. Якщо прям хочете просто попасти до нас в простір, часто дарують чоловікам жінки, чоловіки жінкам, просто щоб прийти і спробувати потурбуватись про свою шкіру. Наше кредо, і взагалі я починала сама працювати, тепер це кредо нашої команди, це любіть себе та дбайте про себе, тому що це основа класної сім'ї, класного самопочуття і щасливого життя.
Чудово звучить, пані Божено. Наостанок, можливо, маєте якісь побажання чи рекомендацію нашим слухачам от в контексті теми?
Маю рекомендацію, прислухайтеся себе і переберіть сьогодні всі свої баночки, будь ласка, повикидайте оце, що протерміноване, залишіть з десяти дві баночки і почніть кайфувати. Включіть музику, запаліть свічку, напустіть ванни, йдіть прогуляйтеся. Насправді все елементарно, водночас і важко. Якщо ви давно не їли зелені чи авокадо, то замість шоколадки купіть собі то авокадо і згадайте мене добрим словом. <laughs> Дбайте про себе і насолоджуйтесь. Весна от-от вже стукає нам у двері дуже гарно на вулиці.
Дуже дякуємо вам, пані Божено, за те, що сьогодні завітали до нас на студію, поділились рекомендаціями.
Дякую вам.
Хочемо і вам, в свою чергу, також побажати міцного здоров'я, <laughs> щоб не було ніяких проблем зі шкірою, щоб далі ви розвивалися в своїй сфері, щоб справді були хорошим косметологом.
Дякую.
І до вас приходило багато клієнтів, ви відчували результати.
Дуже дякую.
Бажаємо вам, звісно ж, миру в серці, миру за вікном.
Це основне зараз всім так.
Так, тому маю надію, ще почуємось обов'язково колись. Всього найкращого, до побачення.
Дякую. Всього доброго.